Всім привіт! Друзяки, радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні відео, чергове відео розпаковка. Як ви бачите, рибасики наші сплять. Вже вечір, ми вже повимикали світло. А у нас розпаковочка. Приїхала нам отака огромна, здоровенна коробка від Сережки із міста Київ. Чергова посилка від Сережки з міста Київ. Я не знаю, навіть дивіться. Навіть і не влазив в кадр. Такої здорової величини ця коробка. Що нам тут приїхало? Тут нам приїхало дуже-дуже багато різних речей, прикольних, класних, потрібних для нашої розводні. Ну, ми тут на нього трошки скупилися у магазині. <clears throat> Купили деяке обладнання. Ну, Серега ж, він же ж такий хлопець, що ніколи, як то кажуть, без бонусів не відпускає зі свого магазину. І я так думаю, тут знову щось таке все те, що потрібно для нашої акваріумістики, все тут знаходиться. О, началось уже. В колхозі утро, як то кажуть. Ну і що це? Як ви можете бачити, тільки прям, як то кажуть, з того, з розпаковки одразу бонус, друзяки. Дивіться. Упс. Подгончик. Це, мабуть, Олі ми віддамо нашій. Дякую, Серік. Блін, ну ти знову, як завжди, красавчик. Так. Що далі? З чого почати? Я не знаю. Тут всього скільки. Ну, давайте почнемо те, що ми придбали. Так, Оля моя прийшла. Не, вже побігла. <laughs> Придбали ми у Серого отакий фільтр Sansan, це модель HG611B. Він іде з флейтою. Можна тут є, коротше, в комплекті є і флейта, і, я так розумію, ось є пиптик для шланги, щоб можна було подачу кисню, ну, повітря зробити у сам акваріум. Так. А ні, я вас, друзі, обманув. Це щось, підождіть, я такого не замовляв. Стоять. Ось наш те, що ми замовляли. Ми замовляли отакий ось. Тож, також Sansan 532 HG. Це ще потужніший. А ну дивіться, якщо порівняти їх два види. Так. 5 Вт у того, що ми купили, оцей 532. 5 Вт, того 2 Вт.
Так же ж? А, ні, підождіть. 6 Вт. 6 Вт, так, перекачка. Цей 550 Вт. Ой, 550 літрів, цей 650 літрів. Ну, в принципі, однаково. Це я так зрозумів, Серік, це знову твій сюрприз. Оце ми придбали. А це Серік подарував. Що воно тут? Може, тут не фільтр, а може і фільтр. Ні, фільтр, фільтр, друзі. Я бачу вже, що це фільтр. Да. Це фільтр. Це він. Клас. Взагалі Серік бомба, ракета. Так що це нам якраз те, що потрібно. Серік, дякую величезне. Будемо так зараз класти. Потім покажемо крупний план, що нам все прийшло. Замовили ми <clears throat> партію чергову губок. Значить, ми брали, я дивлюсь по матеріалу, да, це такі губки, як ми брали перші. Вони йдуть середньопористі. Вони йдуть середньопористі. І отак, якщо взяти, дивіться, я як завжди перевіряю губки, ну, дивіться, отак. Ну, беру губку, да, і намагаюсь її продути отак. Якщо вона гарно продувається по структурі, значить буде класно фільтрувати. Якщо погано продувається, значить тут опори всі закриті, ця губка довго не буде працювати, але я зараз розкажу лайфхак, щоб вона працювала. Да, це вони такі, що спочатку вони не будуть нічого фільтрувати. Вони пори тут позакривані, як зараз я вам покажу. Дивіться. Дивіться, друзі. Пори тут мають таку структуру. Бачите, вони закриті повністю пори. Не буде сюди набиватися грязюка. Буде просто, ну, просто не тягнутиме фільтр, якщо в такому вигляді буде губка. Я ж отак, такого ж самого матеріалу, тільки круглі ми купляли. Я ж що ж зробив? Значить, після, ну, вони, я поставив, вони швидко забилися. Отак її жало. І все. І, коротше, не туди, не сюди. Коротше, чим воно полікувалося? В пральну машинку, без порошка, без ніяких там ополаскувачів, просто гарячою водою 60 градусів простіруєте. Після другого разу, як я двічі її, ну так, ну тобто я її помив у пральній машині і розробив, можна так сказати. Все, ті вже губки в мене працюють. Так що можете ці одразу нові губки брати і в пралку. І все, і воно буде працювати, запрацює. Так що отакі, це теж, це не проблема. Просто це різні виробники.
роблять. І в кожного свій поролон, є дешевші, є дорожчі губки. Ну, із такої дешевшої можна зробити класну відмінну губку. Так що не лякайтеся, якщо ви купите отакого плана губку, якщо вона буде, ну, не схожа на будь-які брендові губки, не лякайтесь, її можна розробити, стартанути. Так. Що в нас там ще є в нашому господарстві? Коробчаному. Коробчане господарство. Що ми ще купили в Серіка? Купили обігрівачі два ксілонговських 50 Вт. Я вам показував вже, у нас вже був, ми вже такі брали. Значить, яка особливість вже йде в Ксілонга? Якщо ви бачите на коробці фото ще старої моделі обігрівача, тобто шкала градусів нанесена фарбою. Коли ви занурюєте обігрівач повністю під воду, повністю з усім, повністю, ну, з цим регулятором, з часом оця шкала просто вигорає. Вигорає, ну, від води і все, і там нічого вже не видно буде. І потім тоді потрібно ловити оцей момент по термометру, наскільки накручено. Приблизно, ну, надо вам 26 градусів. Оце ви ловите тут трошки туди, трошки сюди крутнули. Що зараз у нових моделях Сілонга? Що вони зробили? Дивіться. Шкала градусів, вона зроблена методом тиснення на самой цій гумовій цій заглушці. Все. Клас. Воно в житті не зітриться тепер. Є ще деякий лайфхак. Багато людей, я знаю, кажуть, та купив сілонговський обігрівач, а він не відповідає тому, що він заявленому. Чому? Тому що, каже, на термометрі в мене 20, я налаштовую тут 26, а на термометрі 24. Що робить? Він не точно робить. Можна відкалібрувати дуже легко. Знімається оця пімпочка, дивитесь, скільки вас показує термометр, і потім зняли, і потім ставите на місце напроти того градуса, який у вас показує термометр. Тут отакий шліцева йде, і воно легко можна зняв, трошки провернув, надів. Так що це все легко робиться. Так що вони нормально себе. Нормальні обігрівачі за нормальні кошти. Так що, як на розводню нам, це саме воно.
Так, що у нас наступне? Так. Давайте, що ми купили спочатку. Покажемо. Так. Да, тут серенький щось накуйовдив такого. Потім ми купили в нього ще отаку головку сансановську GP 024. Це потужна класна головка. Ми її взяли для басейна для раків, щоб була потужна класна. Так, дивіться її показники. У нас вона є на огляді на каналі. Так що потужна класна помпа. Так, до речі, по лайфхак по цій помпі також, хто може стикався з таким, я стикався. Я розкажу вам, з чим я зіткнувся. Отут вихід можна робити на дві сторони. Вихід води. Якщо ви хочете, щоб у вас на одну сторону тільки був сюди вихід, ця сторона заглушена, тут є така спеціальна гумова силіконова заглушка. Вона зараз, поки помпа нова, вона зараз стоїть плотно, класно. Але з часом вона, я не знаю, можливо, від води, чи, ну, вона просто розм'якчується і просто струменем води виталкує сюди. І виходить, що у вас і туди потік, і сюди потік, і воно таке, ну, якщо ви не хочете на дві сторони, то, ну, воно не туди, не сюди. Ставлячи на місце, все одно воно витолкне. І так що лайфхак. Поки помпа нова, посадіть, будь ласка, на силікон цю заглушку, поки ви її ще не ставили в акваріум, промазали силікончиком і приклеїли. Все. І все. При потребі ви просто витягнули силікон, обтер, ну, зняли силікон, до гуми не пристає. І все. А так воно буде тримати. Так що такий лайфхак з помпи. Помпу купили. Клас. Так. Ага, купили нашим котикам отакі вітамінні пігулки. Це тут, як казав Серега, тут вітаміни зібрані від B1 до B12. Це спеціальні пігулочки такі зі смаком для котиків. І вони дуже при використанні.
Всі елементи, які потрібні для здоров'я ваших котиків. Оце ми таких придбали пігулочок, будемо давати потрошку нашим котусикам. Так. Так. І тут починається саме цікаве. Серега, як завжди, нам щось тут бонуси. Ну, одразу кажу, це просто упаковка. І це тут просто упаковка пінопласт. Це ті термобокси, <laughs> якими ми відправляли йому рибку. Ми кошти за термобокс з нього не брали. Зазвичай ми, ну, купуємо ж пінопласт для термобоксів. Ну, з Сереги ми не, на термобокс йому ми зложили безкоштовно. Ну, а він же ж такий хлопець відповідальний, каже: "Я тобі повертаю весь пінопласт назад, тому що я так не можу". Ну, кажу, <laughs> давай, кажу, ладно. Так, починаються тепер вітаміни і смаколики для наших собачок. Чи котиків і собачок. Так, а що це таке? Ой-ой-ой. Хто це? Це для собаки, я так поняв. Це що, заячі вуха? Да, це заячі вуха. Це смаколик заячі вуха. А це сухожилля якесь, да? Це для жука. Серік, дякую. Це для жука. Да, це вони. Та вони тут. Я сьогодні коробку приніс. Оцю, а вони ходять уже, не винюхують. Кругом неї ходять, винюхують, капець. Як вроді ніколи нічого не бачили. Так, а це що? А це якийсь. Ой-ой-ой, це теж щось таке. Це теж, мабуть, для жучка. Ніфіга собі. Ковбаса для жучка. Да, це якась така ковбаска. Надо буде в Серіка розпитати, як правильно нею годувати. Якась така м'ясна. Блін, ковбаса для тварин красивіше виглядає, ніж для людей, якщо чесно. Апетитній. Суха така. Сирокопчена, да? <laughs> Ох і Серік. Так. Ну, тут пінопласт. Тут відеречко. Відеречко я покажу вам в останню чергу. Так. Я так зрозумів, Серік нам віддав ще який компресор одноканальний. Ксілонг з регулюванням більше-менше. Ну да, це теж тема потрібна.
АП 004. Дякую, Серега, дякую. Блін, ну ти. Друзі, ви зарядите нам розводню конкретно. Ну, ми там вже почали процес утеплювання на розводні, так що ну то буде окреме відео. То буде вже потім. Так. Що це тут таке цікаве? Міст Експрес. Якісь наклейки. Блін, а треба ж розпакувати. Це ж так не годиться. Правильно? Ну давайте зараз на паузу поставлю, розпакую і покажу потім вам. Ух ти, розпакували, друзі, нарешті. Дивіться, яку нам Серега подарував монету. Сухопутні війська ЗСУ. А ну, покаже. Клас. Дивіться, яка чеканочка. А на іншій стороні Україна. Збройні сили, герби, 10 гривень, 21 рік. Клас, Серега. Це піде в нашу не копілочку, а як правильно сказати, у нас отут монети серенького вже стоять. Зараз покажу. Серенький нам подарив ніжник. Ось одна, он інша. Так що тепер ми туди також її розмістимо. У сервант на саме видне місце. Буде колекційні монети. Так що клас. Дякую, Серега. Так. Блін, а це що? Що це таке? Це я не зрозумію, що це таке. Цікаво. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Що це за тема? Якийсь смаколик, наверное, чи що? Якийсь для кота. Це типа лиськать, наверное, лиськалка якась. Отак. Типа до чогось кріпиться, да? Це тут двосторонній скотч. Я так думаю, що да. Кріпиться і котик лиськає, щоб не скільки трошки полиськав, накрили кришку. Клас, Серік, це та їх. Це якесь таке, типа, чи спіруліна, чи що воно. Щось якийсь такий склад цікавий. Та це, блін, вони в нас. Вони в нас живуть. Котулики наші. О! Так, це упаковка. Це що? О! <laughs> Це потрібна річ також, це для Мотьки. Це вичесувати його.
Вичесувати йому його страшну шерсть довгу, но красиву. Така рукавичка, гладиш і вичесуєш за одне. Да, Мутька, ти ще не знаєш, що тебе чекає. Він нас взагалі не любить вичесуватися. Ми його вичесуємо, там фурмінатор купили. І дорогий, і трошки дешевший, і такий. А саме краще працює фурмінатор з AliExpress за 75 гривень. Саме класно він зрізає старе хутро, саме класно. Ті дорогі, він психує, сердиться, кусається, не дається, щоб чесали його. А китайський більш-менш нормально. Так. І опять, хто б мог сумніватися, пішли смаколики для наших котиків. Ого! А не репи не полопаються у вас, котики ви наші? Не дуже, не занадто це ви переборчик. Котусики. Ох і котусики, самі дивіться, скільки тут. Ого. Ого. Ого, 5, 7 пачок. Йо-моє. Серік, ти що, весь магазин свій віддав? Зараз я ж порахую. Весь магазин ти вирішив віддати. Так, 7. Це 7 було. Ще таких 3, 10. Йо-моє. 12. 13. 14 пачок. 14 пачок чудового корму. Йо-моє, Серік, ну ти даєш. І це ще не все. У нас ще така варіація кормів. Шезір. Йо-моє, це також подарункові нашим котусикам. Та це вони будуть в захваті. 3. Ого. 5. Йо-моє, і тих 10 пачок. Таке хоч самому їж. На вигляд класне, смачне. Клас, серенький. Ти красавчик, а це хто? Це для котиків зі смаком кролика якісь такі чудові палички. Це також їм ласощі. Кет написано, бачите? Зі смаком кролика. Також пішло в копілочку їм. Нашим маленьким. Це що таке? А це я не пойму, що це. Корма чи ні?
Як подивитися? Ага, тут ось заклеєно скотчем. Зараз ми розклеїмо. Ну і тут аж знов від Пуріни. Хе-хе. Чергова, блін. Черговий скарб для наших котів. Продовження серії «Кушай і толстей». Знову корм для наших котуликів. Так, оце в нас Серега казав, це нам такі мішки. Це мішки з корму, вони з такого плотного поліетилену. Це будемо використовувати їх по господарству. Це здорові такі 30-кілограмові мішки. По господарству будемо використовувати для чого хочете. Щось скласти, щось заховати. Класний такий. Як? Не інвентар, а ємність, во. Ну і саме цікаве, вам, я думаю, саме цікаве, що ж тут в цьому відеречку? Мені самому цікаво. Що тут в цьому відеречку? Інтересно, інтересно. Зараз глянемо. Зараз відкриємо і глянемо разом, друзяки. Тут щось таке тарабанить. Я не зрозумів, що. Не знаю, не знаю. Мабуть, теж щось котам. А можливо і ні. Потрібно відкривати, як то там. Опа. Опа-на. Ні, це вже не котам. Це вже наша тематика. Акваріумістика, друзі. Це, друзі, справжній скарб акваріуміста. Оцей відеречко, я вам так скажу. Тут різних девайсів ціла купа. Зокрема, те, що нам потрібно для розводня. Тройнички. Це дефіцитний товар, який ми, як надо, шукаємо, а його нема. А нам потрібно, а його нема, і все. І що робить, хто зна. Міньйончик, лампочка. Так. Ну, те, що таке ж теж все. Флейти, дивіться, що тут? Різні шлангочки, з'єднувачі. Ух ти, це що? Ага, це лампа, я так зрозумів. Ксілонговська, походу. Та, що в колбі повинна бути, але я так зрозумів, колба розбилася, лампа є. Ну нічого, її можна використати. А, в мене ж зі старих обігрівачів є колби, до речі, можна її туди помістити. Ну, буде вже не герметично, но захищена.
Так. Отак, зараз витягнемо. І тут, ага, навіть вимикач є, дивіться. Клас. Ми її реставруємо обов'язково і десь примінимо. Ну і тут аж дивіться, різні. Також те, що все потрібно. Шлангочки, якісь з'єднувачі, оці ось від фільтра, регулятор подачі кисню. Дивіться, що хочеш, розпилювач. Хе, ох і Серік. Серік, а як тобі знадобиться? Що ти будеш тоді робити? От так от, скажи, що ти будеш тоді робити, як тобі знадобиться. Це ось аерліфтик, дивіться, який. Самопальний. Цікаве рішення. Так, колбочка від фільтра. Десь, по-моєму, у нас. А, вона є ось голова. Є, є. Є. Ресан. Ресан. Я думаю, ще й працююче 100%. А ні, це не з цього. Блін, у нас скільки? У нас є отакі колби десь. Може, ми підберемо під неї і голову. Десь є в нас там і колби, і голови, десь так, також в самому ящиках. Так, тут також шлангочки, шлангочки, тройнички. Різні такого роду, так. Розпильоч такий ось жовтий. Так. Патрон з лампи, з тим, з вилкою. Це що? Шкрибок який-то. Ух ти, ця тема прикольна. А що це за шкрибочок такий? Цікаво, цікаво. Оце тема класна. А, це типа для силикона, наверное. Можна і шов формувати. Да, Серік? Да-да-да, дивіться. Можна шкрібати, потім клац, шов. Тут різного розміру галтельки, щоб робити. Це також класний девайс. Це ось отут можна знімати отак. Цікаво, цікаво. Приблуда яка цікава. Губки. Ось бачите, як повинна виглядати губка, щоб видно через неї було майже наскрізь. Ні, ну це дуже крупнопориста. Щоб не закриті були пори. Оце отак потрібно, щоб вона виглядала. Так, різні ось такі. Ну це теж все потрібно. Регулятори, це все потрібно буде. Воно все кругом піде. І тут, дивіться, друзяки.
Різні також тройнички на 4, крестовинки, різні патрубочки. Все, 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 все. Флейти. Коротше, все, що потрібно, ми з всім розберемося. Усе в нас піде в справу, як то кажуть. <clears throat> На розводні все потрібно. Так що, <clears throat> отака у нас посилочка. Отака і отака. Ого-го, ого-го. Так що, друзяки, хто подивився це відео до кінця, ви молодці. Я вам дякую за перегляд, я вам дякую за підписки, я вам дякую за ваші вподобайки. Дякую, що дивитесь наш канал. Продовжуйте це робити і надалі. Підписуйтесь, хто ще планує. А ми йдемо далі, друзі. Йдемо далі по каналу, йдемо далі. Коротше, буде в нас монетизація. Буде. Так що, друзяки, дякую. Всім до нових зустрічей. Серік, отакий тобі лайк. Дякую тобі. Он не так. Дякую тобі величезне, друже. Що потрібно, звертайся. Ну, ми з тобою ще розберемося з цього приводу. Щоб віддячити за посилку. Так що не переживай, все буде нормально. Серік, Катюхі привіт, дружині. Ви найкращі, ви такі друзі. <laughs> Так що на зв'язочку завжди. А вам, друзі, кажу до побачення, до нових відео. Слідкуйте, як ви вже запам'ятали, у нас відео виходить вівторок і п'ятниця о 21 годині. Так що запрошую всіх до перегляду. Так що, друзі, всім дякую ще раз. До побачення.